Трошки бойла, бачите, у мішечку. Багато не даємо, поки нам потрібно. Дивіться. Покльовка. Витягую з помбу. У нас жирна рибка тут зайшла, ух, крупна. І ще дядь Саша допомагає. Дуплет. Бачите, десятка зарвалася знову дуплетиком. Зараз ми кобру туди щел, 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 і п'ятнашечка буде. <laughs> Правда, Кусь? Три черпаю. Шикарно летить. О, такий у нас пузатий дракон. То, що карп, навіть ось апельсин дуріє з цієї прикормки. Ой, щось тут вкусно пахне. Та ти що?
Який?
Нічого, зараз ми будемо переходити на бойліки, без стіка, ставимо просто кормові бойла і будемо чекати якихось ще більших драконів. А? Поплив такий гарний двіж, і в нас отут така історія. Палка. Пройшло скільки, Вась? 3-5 хвилин. Такий непоганий. Що, банда? У нас знов дуплет. Перейшли ми все-таки вже на більш серйозні поводки. Флюр в опльотці. Чому в опльотці? У нас дуплет. Васька тяне, і тут палка уїжджає. Видно було прохід рибки. Їде перша палка, їде друга палка, і третя палка пі-пі-пі пропустила десь. Вон, дивіться. Гарна риба. Це капець. 20 плюс. 25 теж не проти.
Ти точно хочеш з ним фоткатись?
Да, ну відео знімати. А ти будеш фоткати?
<laughs>
Де та вода да, полити, може успокоїться трохи.
Сидить там бобрик, лапками щось собі миє. Да?
Дуже гарний. Дуже сильна риба. Я її не міг підняти, я її піднімав. Хвилин 20-30 точно, вона просто не показувалася. Я думав, там батя. Він по дні тяне, по мулу йде, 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 а підніматись він взагалі не хотів. Ну, потужна рибка. Це на пиліка, мілкінут, з мілкінут точки залетів. Ось такий у нас приємний гость, карп, монстр. Все бомбезно. Будемо відпускати. Гарна риба. Цього монстра будемо відпускати. Опа, пливе. Поплив. Такий гарний двіж. І в нас отут така історія. Палка. Пройшло скільки, Вась? 3-5 хвилин.
Ну, цю рибу підняли.
Так само. 3-5 хвилин риба просто стала на точку, їсть квідоктопус і клюють на здорові карпи. Ми ловимо, до речі, точка на сквідоктопуса і цей же ж насадочний бойл. Знову така рибулька, та сама історія. 3-5 хвилин, в точку палка лягає і зразу воно виїжджає. На бойл все, без стіка, ніякий стік нічого не вішаємо. Отака риба клює в нас гарно. Будемо випускати. О, дивіться, бойл цей. Бачите, перебилося. Цей насадочний і кормовий бойл, який ми кормимо, ми на нього і ловимо. Ідемо випустимо дракаріса. Що, банда? В кого ще так ранок починається на рибалочки? Це?
Тільки в рибаків,
Ну да, короп'ятників. Бойли вони люблять хороші купляти, а поїсти можна і мівінки. Нормальна жизнь. Да, апельсин? У нас таке одне модне стуло. Ну, понятно.
на якому спить тільки кіт.
Апельсин, покльовка. Що буде? Продовження? Да, вудка вже смикає. Дивіться. Починається. Натяжка, вудка смиче. Буду підсікати. Що, банда? У нас знов дуплет. Тянемо з котрусі. Їде дуже класно. Ми тільки що кормили, хвилин 15 назад підсипали кобру і зразу палки ось поїхали. Хорош. О, хороша риба.
Хороша.
Ти що одна
Да, одна вже рибка в підсака. І ось ще одну ми беремо. Невелика. Підсаку хороша. А тут такий чуть менший. Ну нічого. Теж гарний риб. Давай, йди сюди. Ой. Я забув.
Сам запригнув туди.
<laughs>
Бочка візьмеш, бо я зараз нирну.
Да, давай.
А, ти теж втоп.
Ти на пень...
Я ж взяла.
Ти не засунула ж пальці.
Сюди?
Ні, ні, не в жабра не можна.
Ну, то я ж так думаю.
Оці пальця, оці, сюди засунути плавник. Поняла?
Положи, маленький, підожди, зараз підеш.
От сюди. Давай.
Умник.
Ну ось у нас отакий гарний. Кать, до мене трошки. Залетів дуплетик. Хороша риба, одна більша, друга трошки менша. Вона десь 10 плюс, друга десь восьмерочка, отака. Хочуть цілуватися вони. Клади. Будемо їх відпускати. Ловимо ми трофейну рибу. Я думаю, зараз хвилин 20-30 і в нас підуть п'ятнашки. Так що ви не переключайте, ставте подобайки, ми з Катюшею обов'язково зараз я вам зловимо. Обов'язково. Покажу трошки наш безпорядок. Отак поводків куча. Перейшли ми все-таки вже на більш серйозні поводки. Флюр в опльотці. Чому в опльотці? У нас там каміння, щоб не було зрізів, ми ставимо в опльотці. Ось таке вирішили. І є м'який, де ближнячок та мул. Ми на цей мул кидаємо ось такий м'якому поводочному. До речі, дуже класні прикупив собі ці різні матеріали. Зараз вам покажу. Дуже прикольні, мені сподобались. Зайшли, ціна доступна. Да, гачки взагалі теж бомбезні. Вирішив спробувати і дійсно, ось бачите, це ми зробили, взяли собі ще таку повідочницю чисто під трофейну рибалку для дикарів. Ось у нас тут вже нав'язані на дикар повідці. Тут роні ріги, де ріги, в опльотці є, без опльотці, зразу з пастами. Теж будемо на рибалці, я вам буду розказувати, для чого це все робиться. Зараз опа, відкриваємо. Ось бачите, такі класні. Це без опльотки, він дуже м'який. Дуже м'який і реально шара ціна. Мені сподобався. Він дуже м'який, реально прикольний. Ось тут ще зараз теж будемо таке робити ми. Це стрінги. Ну, а це А це в нас, ага, наоборот, це ПВА стрінги, а це в нас для дерігів ми взяли, щоб робити волос. Теж класна штука. На рибалці вам вже на дикарю це покажу. Ще взяли ось опльотка. Є тут напівжорсткий і напівжорсткий, жорсткий і м'який. Ми взяли напівжорсткий і жорсткий. В принципі, класний матеріал, подобається, в принципі. Ну, якось так. Гачки пізніше вам покажу. Ось так Вася робить, бачите, взяв стрінг, провкалює і надіває. Ми ловимо на цей бойл, і його 2-3 штучки будемо підсаджувати, щоб збоку лежали ще біля насадочки такі ж бойлики. І будемо отак ловити. О, про те, що говорили. Про те, що бачили, ми говорили тільки що. Натяжечка же, буду підсікати. Yeah, man. Yeah, man. Йоу, йоу.
О, яка монстряка.
Опа. Перестраюємося трошки. Риба уходить. Чик-чик-чик. Бачите, чим качелька зручна? Собі підняв, опустив, перейшов і балдієш. І можна тепер собі припустити, щоб сильно не була припіднята. Собі бачите, і зручно вудочку заводиш під вудками, собі спокійно виважуєш. Досить зручно. Це не стоїчки.
Васька відразу кобриця. Рибку зловив, відразу кобру вперед. Зараз я беру рибу і кобра теж летить. Васьки, в нього точка солодка, полуниця, а в мене точка рибна, сквід октопус. Як його працює, так і моя працює. Можна сказати, що там, що там. Ну, крутий результат на двох точках. Що на рибному, що на фруктовому, я не очікую. Я думав все-таки, що рибний буде мати перевагу, але фрукти теж круто дають рибу і гарну рибу.
О, ну, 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 ну. Давай, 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 давай.
Ой, лінієчка гарна.
Молодчина.
Иди сюда.
Молодець, давай, Петюня.
Де ти там?
Хорош.
А мені?
Да. Ой, тобі.
<laughs> А ти мені даєш печеню?
Давай, тобі дам печеню.
О, класно.
Тоже 9-10.
О. Шух. Що там у нас?
Лінею.
Барбарис. А, вже бойла нема.
А ось він.
А, он випав, да.
Бачили? От. На такі боліки ми от ловимо. Отака, бачите, десятка зарвалася знову дуплетиком. Зараз ми кобру туди щел, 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 і п'ятнашечка буде. <laughs> Правда, Кузь? Молодець, а це в мене рибачка. А це рибачка, да? Да, це да. Десь 8-9, щось такого плану. Да? Суперово. Бачили? Бойлік червоненький, о, вже вон полетів. Коли хочеться вже крупної риби. Нас втомило 10, 9, 11, 12. Хочемо щось 15 плюс, 20 плюс, 25 теж не проти.
Угу.
Ну там, якщо 30, то вже хай буде.
<laughs> То ми будемо в шокі.
<laughs> Покльовка, Вась! Диви, опустило.
Банда! Дивіться, який вурдулака залетів <laughs> до нас. Блін, у нас, коротше, риба клює вся така 10, 11, 12, 9. Залітає десь там 13, там десь 15 одна і все одно. Стандарт 10, 11. Не можемо перейти цю границю, щоб, знаєте, щоб зробити 12, 13, 15, 17, 18. Бачите, яке воно? Невгамовне. Це що зна... О, перевернувся. Отакий, бачите, в принципі, гарна риба. Клює класно, у нас переважно кожних там 20 хвилинок іде покльовка. Буває швидше, буває 5-3 хвилинки. В принципі, дуже круто. Для такої періоду нересту зараз в риби. Крупна риба трошки заторможена, вона хоче вже випускати свої плоди, а їй ця погода трохи не дає. Ну нічого, ловимо то, що в нас клює. І я думаю, все-таки щось наше сьогодні порадує. Будемо випускати красунчика. Подивіться вам докази полунички. Втикайте, червоненька. Виходить.
Ну тут ще є. Вон.
Бачили? Отак полуничку полюбляє. Що покажи на цього монстра? Взяли хорошу тільки що рибку. Дивіться, яка гарна рибка. Теж десь 11+. Щось такого плана. Далі будемо пробувати укрупнятися. Щось не виходить більше 15 перебити цю планку, але я думаю, що вийде сьогодні. Будемо працювати. Дивіться, ловимо вже на яйця. Нам потрібна максимально крупна риба. 15, 20, 35. Десь так. <laughs> Чикс. І... Бульк. 12 800, 12 740.
Ми таки не можемо сісти повечеряти. У нас тут все наготове.
Там вже все сховане, щоб не вже і так холодно.
Картопельку поставив підігріватися, щоб не холола. А в нас просто риба за рибою, риба за рибою. Тільки доходимо, їде палка, тільки доходимо паровоз, тільки доходимо паровоз. Поможе Вась. О, хороша риба, Вась. Ні? А, ну, стандартик. Золотий стандарт. Полуниця, бачили? От-от. Отак все уїжджає в нас. Просто насадочний кормовий бойл. Ним ловим і валим. Бачили? Лебідь клюнув. <laughs> Волочу. Що у нас? Черговий риб. Все по класиці. 10, 11. Отака от рибка. Не можемо ми все-таки перейти межу всю рибу 12-13 плюс, але ми стараємось. Ми не здаємося, ми вже по дві двадцятки, по дві двадцять четвірки заряджаємо і все-таки будемо чекати. От дивіться, який він гарний.
Тоже з твоєї точки.
Гарний. Да? Ну, бачите. Гуляє рибка. Їсть. Дивіться, який він длинний. Да? Длинний, дуже-дуже-дуже гарний. Зараз зробимо ще декілька фоток і будемо відпускати цього красунчика. Що у нас вечірнє гарне клювання? Здається, ніби рибка потужна. Йде так тяжко, вона йшла звідти, аж перейшла майже до 8-го сектора. Ледь розвернув, але все-таки надіюся, що риба хороша. Зараз побачимо, чи є 15 плюс, чи немає. Вже все. Зійшов. А це туз. Капець, яке воно крепуче.
Василь, треба почекати, коли він підніме, тоді Сачко, бо ти його лякаєш. Так не працює.
Давай, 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 давай. Блядь, я думав, там більше. Ну чого він такий сильний?
Бо весь мен.
8 кіл. Да?
Може 9.
Та ти що? Ох, зараз повечеряємо. Я надіюся, да, Кусь?
Я теж надіюся, що нам риба дасть нам повечеряти, бо не можна присісти.
Угу. Дуже виглядає смачно.
Покльовка?
Вася? А, це він перезакидає. Тільки що риба була. Не дає нам поїсти. Нон-стоп.
Вже два рази на підігрів ставили.
Що, банда, в другу ніч влітаємо. Ставимо знову по тому що сценарії пилік 24 на одну палку лише. І все остальне в нас от наші жижки. Це печінка. Готові є 4 повідця. І сквітфрукти. Тут наша маринується полуниця. Ось так, бачите, вона вже аж загусла. Ось так. Все, сюди йде. Оп. Ну, будемо підсікати. Хватить його дракони, да? <clears throat> Вечір, десь 10, да, десь 10 година. Холодно, вітер наскільки потужний, сильний, дуже так видуває, задуває, що капець. Кишки просто продуває, дуже холодно. І в нас тут залетіла гарна рибьоха. О, отака, дивіться. А, не хоче. Позувати вона не хоче на ніч. Вона теж хоче спати, як і ми. А, ну. Ось такий у нас браток. Хорошенький. Ближняк включився, ось, прийшла темрява. Ближняк включився за годину часу. У нас з ближняка 3 покльовки. Дальняк виключився від слова зовсім поки. Нічого, будемо працювати. Надіємося, всі точки ті теж включаться і будуть давати нам хорошу рибку. Зараз трошки станемо коброю під кобрем і будемо чекати ще більшу. Випускаємо його.
Ух, бля. Коротше, вот я не знаю, що тут робиться. Вася бере рибу. Покльовка. Я тяну рибу. Триплет.
Ні, тільки що щось знов витягнув. Одна палка лежить.
І ось сюди. Ось тільки що оця палка. Саме тільки що витягнули. Чотири, коротше, палки у нас поїхали. Ми не знаємо, що робити. <laughs> І я тримаю рибу. Коротше, от така от у нас історія. Будемо щось робити зараз з цим. Бля.
Карась.
Полукарась, полукарп. Вот так от. Зараз 47 риб з 7 години ранку, зараз час ночі. Ми хочемо добити просто 500 кг риби. Нам по факту треба десь 7 кг, ми беремо середню вагу 8 кг риби. При тому, що у нас було там п'ятнашки, тринашки, двінашки, десятки. Типа ми взяли просто 8 кг середню. Людина кормиться. 7 риб, якщо ми ловимо до 7 ранку, у нас є 500 кг. Це, можна сказати так, м'яко чи грубо, ну, то як це заважає. Ну, він спать, каже, не буде, поки не зловить 7 риб. У нас клює просто нон-стоп, нон-стоп. Кобра работає. Бачили? Мілкі, ну. І все. Риба вся тут. Все, що у нас, в принципі, лишилося з
Трьох мішків.
10 кг було полунички, 10 кг сквіт октопуса і 10 кг мілкінута. Це, в принципі, все, що лишилось. Тут десь кілограм у нас на общу масу взяти 3 кіла лишилось. За 2 сутки в нас, ну, вже 27 улетіло. Але риби ми зловили теж. Дай Боже.
You know who made it.
Ну що, банда, ось і відео підійшло до завершення, вже час їхати додому, вітер тільки підсилюється, підсилюється. Но це нам не завадило все-таки половити гарну рибу, нам не мішав дощ, у нас риба клювала і в дощ, і в бурю, і в гарну погоду, в будь-яку. Ми тестували сьогодні бойл, задачу ми виконали успішно. Бойл працює дуже круто. Ми за другу добу піймали 57 риб. 57 риб за одну добу. Першу добу зловили, ми розкачували точки, ми зловили всього 26. Тобто результат максимально крутий. Ми дуже задоволені, і я думаю, що в найближчий час в нашій кормовій програмі з'являться нові дві лінійки варених бойлів. І я думаю, щось придумаємо і під насадочку під них. Тобто щось ми зробимо. Ви не переключайтесь, слідкуйте за нами, підписуйтесь на канал. Всім пока. Пока.